Війна наближається до Середзем'я.
Це справа рук Саурона.
Наші армії не можуть здолати його. Тільки-но обманщик завойовує довіру істоти, він отримує здатність вкладати в її голови потрібні йому думки. Розумно боятися цих перснів. У руках Саурона вони здатні творити нечуване зло. Ерегіон не має пасти. Це був би смертельний удар для всього Середзем'я.
Рано чи пізно око Саурона свердлить дірку та поглинає всю решту.
Ти шукав миру? Я дав його тобі. Це не дарунок. Що ти зробив зі мною? Що ти зробив зі мною? Хто ти? Насправді, я той, хто стримує шторм.
Саурон мені такий же ворог, як і вам. Я допоможу знищити його.
Я не зупинюся, поки не воцариться справедливість. Кожна душа у видимому чи невидимому світі знатиме, що саме ти був архітектором їхньої смерті. Вбити усіх! У цю мить пишеться велика історія нашого віку. Ти думаєш, що тільки ви віддали мені свою владу? Галадріель. Володар перснів, персні влади.